п'ятнадцятого жовтня у всьому світі відзначається День білої тростини, День незрячих. Біла паличка – то символ, який вистукує. Люди із вадою зору потребують повноцінного життя у суспільстві. Радіо Луцьк спільно із громадською організацією «Генерація успішної дії», що об'єднує слабкозорих і незрячих, запрошують вас дізнатися більше про цих особливих людей. Олександра Сивуля має шістнадцять літ, навчається у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі для дітей із вадами зору. Вона мріє стати вчителем української мови та літератури. Мріє, живучи у суспільстві, яке поки достеменно не знає, як дати раду людям з особливими потребами. Попри те, дуже хочеться вірити, що задум дівчинки здійсниться. Слухаємо міркування Саші про майбутнє.
Моя майбутня професія – вчитель. Усі ми з дитинства мріємо кимось стати, чи то космонавтом, чи то естрадною зіркою, чи агрономом або бухгалтером. Після закінчення школи перед нами відкривається безліч доріг. Це й училища, й інститути, й університети. Та непроста річ вибрати якусь професію з більш ніж двох тисяч існуючих. Дехто наслідує приклад батьків, інші ж не можуть вирішити і після закінчення школи. Мені здається, дуже важливо не зрадити своїй мрії. І тоді будь-яка робота буде і легкою, і радісною. Я свій вибір зробила уже давно. Я з дитинства мрію стати вчителем. Мені здається, що це найгуманніша в світі професія. Учитель несе людям не тільки знання, він несе ще й доброту і правду. Учитель, мені здається, бачить людей наскрізь. Люди цієї професії оцінюють відразу, хто чого вартий. Це тому, що вони працюють із людьми усе своє життя і можуть з першого слова здогадатися, хто стоїть перед ними. Учителі дуже принципові люди. Вони повинні жити так, як навчають, відкрито і чесно, адже на них дивляться всі. Ми всі отримуємо путівку в життя від них. І неможливо відокремити спеціальність вчителя від спеціальності вихователя. Мені здається, неможливо говорити неправду, коли на тебе дивляться дитячі очі. Від учителя залежить дуже багато в майбутньому їх учнів. Вони своїм прикладом, своїми принципами, своїм життям показують, як жити.
Втім, учитель – це не тільки відповідальна, але й дуже нервова робота, оскільки терпіння і такту треба дуже багато, щоб примусити юних непосид слухати, щоб у їх головах відклалось уявлення про предмет. Та мене не лякає відповідальність професії, і тому після закінчення школи я буду вступати до інституту на філологічний факультет. Я впевнена, що моя мрія здійсниться.
Сьогодні в Україні відзначаємо День білої тростини, День незрячих. Біла паличка – то символ, який вистукує. Люди із вадою зору потребують і заслуговують активного громадського життя. Будьмо чутливими до цієї проблеми.